Раз.
Вітер дує, ми вперед несемось, попід хмарами в небі з ним танцюємо, десь зозуля не кукує над знищеним селом, шепоче нам тайни під чорним крилом. О-о-о. Ой. Села, посадки, треки, броня, заїзди, шукаємо з неба, знову невпинно ворожі позиції, склади Б К, корис, кропиви.
Куда нет? Пизда, блядь.
Далі працює арта, повітряний танець до сонця злітаєм, в обіймах неба дорогу шукаєм. Пташка здолала нелегкий шлях, за горизонтом ще повертати назад. Повітряний танець до сонця злітаєм, в обіймах неба дорогу шукаєм. Пташка здолала нелегкий шлях, за горизонтом ще повертати назад. Ритм в серці, стапи мотора, стук, слухай небо, який там лунає звук. Це місто давно мертве, розбитий кут, тіні в посадці, це ми. Наша молитва, префлайт, таблиця зелена, з ребом зарубале тримає телема, валькірія в небі, ставим наручне і знову в політ розвідтурне. Арта чекає, ну ж бодай ціль, ми їм стрім, вони ціль наш пиль. Сховатись від ворога це не гра, від підар дрона риємо бліндажа. Арта чекає, ну ж бодай ціль, ми їм стрім, вони ціль наш пиль. Сховатись від ворога це не гра, від підар дрона риємо бліндажа. Пташка take-off в небі стабільна, летить як янгол, проти вітра тримає крила, ігла не вхопить, штора не переп'є, канал змінили, резерв сигнал надішле. О-о-о.
Видео отпало, блядь.
Вітер дує, ми далі піздуєм, високо в небі кола малюєм, пташку поранили, та назад долетіла.
Ну, она как бы на него.
Добрий вечір, диспетчер зустрічного вітра, всім своїм крилам.
Да посади лучше, чем, блядь, безветренную погоду, нахуй.